Добрий ранок, хлопчики та дівчатка. Нарешті ми з вами дочекались справжньої зими, але ж ми з вами сумували за снігом, за зимовими розвагами, за санчатами, за сніжками, за сніговичком. Але тепер нам нічого не заважає зліпити сніговичка, а прямо зараз на занятті з малювання намалювати його. А малювати будемо дуже цікавим і незвичайним способом.
Для малювання нам знадобиться два білих аркуша, склянка з водою, пензлик, фарби чорного, синього обов'язково, коричневий, червоний, тарілочка з синім кольором, прищепка, ножиці і формочки, щоб намалювати форму сніговичка. Починаємо малювати. Беремо на аркуші, ось так обводимо скляночку і ще одну поменше. І у нас виходить ось такий сніговичок. Ще намалюємо шляпу, капелюшок такий для сніговичка. І все це ми вирізаємо повільно, акуратненько, не швидіть. Його ви можете зробити і попередньо. Ось так. Ось такий у нас сніговичок бумажняний получається. Вирізаємо шляпочку. Ось так. Так, все це в сторонку відкладаємо, беремо білий аркуш, прикладаємо бумажняного сніговичка, шляпочку до нього. Прищепкою робимо собі штампик ось так. І макаємо у синю фарбу. І починаємо штампувати тільки краєчок сніговичка. Ось так. Тримаємо пальчиком нашого сніговичка, щоб він був рівненький і стояв на місці. Ось так фарбою макаємо, поправляємо, макаємо знову фарбу і притримуємо. Притримуємо дуже ось так. Так, дивіться, такий шляпку притримали, проштампували і шляпку, і всі краєчки. Ретельно. Далі ми видаляємо шляпку, видаляємо сніговичка, і ось такий у нас сніговичок получився. Далі ми беремо пензлик, макаємо у водичку, у чорну фарбу і починаємо малювати очі, начебто угольки. Ось такі очі. І Посмішку робимо йому, теж, наче камінці ми туди приклали. Вимиваємо пензлик, набираємо червону фарбу, можна оранжеву, і будемо робити морквиночку, носик сніговичку. Подивіться, і зразу в нього вималювалось обличчя. Вимиваємо червону фарбу, макаємо ще раз чорну і прикрашаємо тулуб сніговичка, гудзики. Ось так. Подивіться. Вимиваємо пензлик і макаємо його у коричневу фарбу. Починаємо малювати шляпку. Спочатку контур малюємо акуратненько, повільно, ось так. Можна намалювати відерце, але ми намалювали шляпку. Розмальовую всерединці, щоб вона була яскравою. Ось така шляпа у нашого сніговичка. Угу. Потім ми знову набираємо коричневу фарбу і починаємо малювати шарфик. Шарфик малюємо такий, як буде, такого кольору, як буде шляпка. Йому буде затишно у шарфику. Далі ще набираємо фарбу і малюємо ручки з гілочок, як ми на справжнього робимо сніговичка. Вимиваємо і ще будемо малювати ось таку палицю намалюємо, наче він стоїть на сторожі і охороняє наш двір. Вимиваємо фарбу, а далі ми пензликом намалюємо сніжинки. Ось такі сніжинки. Прикрашаємо наш малюночок. Сніжинки синім кольором, тільки кончиком пензлика. Вони будуть тоненькі. Ось такий сніговичок получився у мене. А який сніговичок получився у вас? Я буду чекати фото ваших робіт. До нових зустрічей!